Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами, і я хочу дати вам мої топ-3 вправи, які я рекомендую робити кожній жінці якомога регулярніше. Ну, я б сказала щодня, але я розумію, що не щодня всі встигають, тому просто беріть на собі на замітку і робіть тоді, коли ви можете. Отже, перша вправа – глибокий присід для того, щоб розкрити тазостегнові свої кульшові суглоби. Ми сідаємо глибоко. Якщо у вас ваші п'яточки відриваються, ви піднімаєте таз і спочатку сидите вище. Поступово під вагою вашого тіла ви будете опускатися нижче. Це означає, що ваші тазостегнові більше відкриваються. Це про ваше жіноче здоров'я. Краще проходить кровообіг в тазу, тобто у вас менше там буде виникати різних запалень, які нам не потрібні. Отже, це перша вправа, яку я вам раджу робити регулярно. Зверніть ще увагу, я зараз в кросівках, але якщо ви будете босоніж, коли ви сідаєте глибоко, щоб ваші ноги, стопи не завалювалися всередину. Тобто, якщо ви завалюєтеся, я розумію, що так, можливо, вам буде легше сидіти, але тим не менш, розвертаємо свої коліно, розкриваємо, можемо навіть опертися ліктями і намагаємося стояти повністю на стопі, а точніше, да, от як ми уявляємо відбиток стопи на піску, і ми бачимо наші подушечки, потім частину ребра і п'яточку. Так от, якраз от так ми розподіляємо нашу вагу на подушечки, на ребро і на п'яточку, а не на середину. І сидимо. Можна в цьому положенні також пошататися, можна, як я люблю, відкривати руку, піднімати, щоб ще попрацювати з грудним відділом та з відділом попереку. Так, працює саме оці розвороти, вам будуть покращувати кровообіг в спині, щоб не болів ваш поперек. І саме навіть просто оці глибокі присіди також будуть покращувати стан вашого попереку. Отже, це топ-1 вправа, яку я рекомендую робити. Номер 2, яку я обожнюю і вам рекомендую робити. Переходимо на килимок, відставляємо ногу і ми опускаємося назад з сідниці на п'яточку і розкриваємо руку. Ось така динамічна, скажімо так, розтяжечка. Що тут працює? Я вам покажу зараз так, покажу вам таким чином. Ось нога. Ми опускаємося, руки вперед. Тепер ми виходимо, залишаємося на руках. І я ще в деяких тренуваннях додавала відтискання. Я робила так, коли була вагітна, теж дуже класно працює.
Що відбувається? Тут ми працюємо з тазостегновими суглобами, суглобами колін. Так, тягнемося. І коли ми піднімаємося, ми знову ж таки ще працюємо з плечовим поясом, ми розкриваємо грудну клітину і суглобами плечей також працюємо. Супер класна вправа. Ще раз показую, щоб ви бачили. Отже, нога. Опускаємося спочатку, руки вперед і піднімаємося. Це ваша позиція, з якою ви будете працювати. Якщо ви хочете, <laughs> можете додати відтискання, але це не обов'язково. Ми проводимо руку, ставимо і знову опускаємося. Особливо, коли у вас є проблеми в тазу або в колінах, ви не поспішаючи, повільно до больових відчуттів опускаєтеся на коліно, розкриваєте. Вам потрібно з цим працювати. Якщо ви не будете працювати, да, у вас тоді буде погіршуватися рухливість і погіршуватися взагалі стан ваших колін та суглобів. Це моя була топ-вправа номер 2, яку я обожнюю і роблю майже щодня. Топ-вправа номер 3. На килимок. Коліна, ширина стегна, носочками вдавлюємо в підлогу, пальчики розставили. Що ми тут робимо? Ми не просто стоїмо на четвереньках. Ми дихаємо і на видосі піднімаємо коліна, іначе намагаємося втягнути діафрагму всередину. Так, ми дуже класно працюємо з глибокими м'язами кору, з м'язами живота, особливо у кого є діастаз, особливо у кого вивалюється живіт, ця вправа дуже корисна. Ще раз, стали з опорою на 6 точок, руки, коліна, стопи. Робимо вдох, на видосі і опускаємося. На видосі, на видоху. Да? Видиху. <laughs> Видосі. Що це за слово видосі? Вибачте, <laughs> на видиху. Отже, ще раз вдох.
Окей. І тут я б сказала, що тут навіть працюють у вас м'язи тазового дна, тому це дуже корисна вправа, і я вам раджу її також робити регулярно. По скільки разів? Ви можете першу вправу робити, наприклад, хвилину, або рахувати собі там до 60, до 100, як вам комфортно. Другу, третю повторюйте по 10 разів. І ви кожну цю вправу можете зробити по 3 повтори. Тобто спочатку першу ви робите по 3 повтори, потім другу ви можете зробити по 3 повтори, потім третю по 3 повтори. Якщо у вас недостатньо часу, робіть по 2 або по одному. Але робіть регулярно, щоб ваше здоров'я завжди покращувалося, не погіршувалося. Anna Tsukur була з вами. Дивіться моє наступне відео, а також переходьте за програмою, які ви побачите в описі під цим тренуванням. До зустрічі!